Історія ізраїльського народу. Це приклад для нас, коли в нашому житті буде благословення і за що приходить прокляття. В Ізраїлі було дуже багато воїн, і яким чином вони могли зупинити і виграти війну? Коли весь народ говорив: "Ми згрішили", і масово звертався до Бога, тоді Бог надприродно додав рішення і перемогу. Біблія як трафарет, як калька, як копіювальний папір. І ми просто можемо взяти цей трафарет, їхню історію і перекласти цей трафарет на наше сьогоднішнє життя. І буде те саме. Так само закони Божі працюватимуть і для нашого часу. Як Бог тоді був з євреями, так само тепер з часу пришестя Ісуса Христа Бог з усіма народами світу. Але що ми робимо зі Словом Божим сьогодні? Адже Бог посилає і в наш час багато проповідників, пророків та апостолів, які сповіщають Слово Боже. Однак люди не хочуть їх слухати, вони більше слухають лжепророків, лжеапостолів і всяке лукавство, поклоняються ідолам, кумирам і богам. Диявол підсовує прокляття, збочення, і люди обирають гріх замість істини, підлаштовують Слово Боже під себе та проповідують спотворене Євангеліє. Ось і відповідь, чому стільки горя і болю в світі. Відхід від істини, від Слова Божого призводить до прокляття. Підпишіться на канал Салтаненко в Телеграмі і на YouTube, щоб вивчати чисте, неспотворне Євангеліє. Підпишіть мені, якщо ви хочете покаятися, примиритися з Богом і стати частиною живої церкви онлайн. Нехай Бог береже вас і благословить. Амінь.